В школах міста Рівне та Гощанського району осінніх канікул не буде. Начальник відділу загальної, середньої і дошкільної освіти області Святослав Сидорук каже, законодавством передбачено, навчальні заклади самі визначають режим роботи. Відтак Рівне та Гощанщина вирішили продовжити канікули зимові.
Єдина вимога, що впродовж навчального року тривалість канікул має бути не менше 30 календарних днів. Тому, якщо, скажімо, місто Рівне не проводить зараз осінніх канікул, а вони не проводять для учнів всіх класів за винятком першого, тому що в першому класі там ще є додаткові дні, більше 30 днів, от вони ті дні використовують, то в них, на відміну від всіх інших районів, будуть канікули не 2 тижні, як в інших районах взимку, а 3.
Відсутність осінніх і продовження зимових канікул зумовлене погодніми умовами, захворюваністю дітей та енергоощадністю.
Закінчуються канікули, починаються карантини. Ось то простіше зараз, коли тепло у закладах освіти і не потребує великих енергозатрат, проводити навчання, а тоді діти у той період відпочинуть.
Поки школярі Рівного та Гощанського району чекатимуть зимового відпочинку, в інших районах області, повідомляє Святослав Сидорук, осінні канікули вже стартували. Анна Хіночик у ритмі подій.